Ще раз вітаємо всіх глядачів національного марафону «Єдині новини». З бомбосховища продовжуємо працювати. Команда Ради каналу «Рада» з вами до 18-ї. Тривога по всій території України триває. Будь ласка, бережіть себе, лишайтеся в укриттях, тому що зліт чергового МіГ-31К і безпосередньо у Запоріжжі лунає вибух. І також про це повідомляють у Харкові, що кілька вибухів пролунало у Харкові. Будь ласка, будьте уважні, будьте обережні, бережіть себе, війна триває. Військовослужбовці з передової масово звертаються до народних депутатів із закликом проголосувати за закон про мобілізацію. Бійці Сил оборони у своїх зверненнях наголошують, що це рішення вже не терпить зволікань. Виконуючи свій обов'язок в найгарячіших точках фронту, військові закликають до якнайскорішого ухвалення закону. За їхніми словами, настання миру великою мірою зараз залежить від цього рішення і від консолідації зусиль військових і цивільних.
Шановні народні обранці, ухваліть нарешті рішення, закон про мобілізацію, бо від ваших рішень залежить ситуація на фронті. Слава Україні!
І зараз в нашій студії командир взводу розвідки другого інтернаціонального легіону з позивним «Механік».
Доброго дня.
Можемо сказати ваше ім'я, Олександр, і оператор БПЛА групи розвідки другого інтернаціонального легіону, позивний «Білорус». Ім'я ваше не називаємо. Інтернаціональний легіон. Давайте, окрім того, що ми зараз почнемо говорити, я зараз прошу вас активізуватися. Вечір п'ятниці, між тим повітряна тривога має активізувати вас всіх на збір на допомогу інтернаціональному легіону, тому що розвідгрупа другого інтернаціонального легіону Збройних сил України потребує розвідувальних безпілотників, FPV-дронів і позашляховиків. Щоб придбати їх, ми просто зараз оголошуємо збір. Ми будемо говорити 13 хвилин, і ми дуже просимо підтримати воїнів. Можна це зробити вже зараз. Ви бачите QR-код, а також ви бачите номер картки. Ви можете її записати, а донатити впродовж наступних кількох днів. Хоча ви знаєте, що росіяни, які прийшли вбивати українців, вони не беруть відпустки. Вони роблять це щосекунди, щохвилини. Тому якщо ви будете поспішати, то трошки з полегшенням вийдуть після нас білорус і механік, проговоривши, зокрема, про те, Інтернаціональний легіон. Давайте до вас питання.
Давай.
Ви білорус за національністю?
Так.
Але ж не тільки білоруси воюють в Інтернаціональному легіоні. Які це національності і ваша особиста історія, як ви опинилися в Україні? Чому захищаєте нас?
В нашому легіоні є багато національностей. Це Британцы, американцы, грузины, армяне, есть индус, есть чоловік з Тайваня, який приїхав до нас захищати країну. Моя особиста історія, яна заключається в тим, що у 20-му році я повинен був збігти зі своєї країни. Я залишив там фірму, залишив квартиру, залишив там свою сім'ю. Я почав усё сначала в Украине. У меня появились друзья, коллеги, партнеры, знакомые. А в 22 году, 24 февраля, по моим друзьям летят ракеты с моей страны. Я не мог остаться, я не мог уехать, я не мог быть безучастным.
Я правильно розумію, у 20-му році ви опинилися тут, ви опинилися тут не один, тому що ті, хто втікав тоді з Білорусі, вони знали, що за ними прийдуть, тому що вони активно долучалися до того, щоб диктаторський режим Лукашенка перестав існувати. У вас така сама історія, так?
Так.
Як у тих проактивних білорусів. Скажіть, будь ласка, ми говоримо про те, що сьогодні ми збираємо на FPV-дрони безпосередньо. Коли ми говоримо про FPV, коли говоримо про північний напрямок, на якому ви працюєте, дрони яку функцію там виконують? Чи від напрямку це не залежить? Це і бомбери, і розвідники?
Від напрямку це не залежить. У нас нам потрібні і бомбери, і нам потрібні розвідники. Розвідники нам потрібно з нічним баченням. Самі розумієте, так як у нас зараз, тим паче йде весна, зараз дуже багато буде листя і дуже складно знайти ворога. Тому потрібно бажано з тепловізором дрони, і це зараз просто необхідно, тому що дрони – це наші очі.
Тобто ви хочете сказати, от ми поставили собі сьогодні ціль зібрати 2 мільйони, ну принаймні хлопці потребують такої суми. Будь ласка, QR-код на вашому екрані. Карта. Коли ми ведемо подібні збори, всі теж з нашого каналу завжди донатять. Інакше тільки так ми можемо закрити цей збір. Будь ласка, донатьте 33 гривні, 20 гривень, 100 гривень. Вони допоможуть зібрати оту величезну потужну суму. Про листя поясніть, будь ласка. Тобто, коли почнеться листя, ви будете переважним чином воювати вночі, 50 тисяч вже є, вам шалена дяка тим, хто вже задонатив. Давайте ще.
Скажімо так, це навіть не так, як вночі, навіть вдень. Вдень можна дивитися тепловими дронами. Наприклад, якщо вони замасковані масхалатами, їх майже неможливо замітити тільки тепловими дронами по теплу. Ми навіть бували, скидували приклади, коли без теплового дрону майже неможливо замітити ні звичайним оком, ні просто з неба. От тільки по тепловій сигнатурі ми можемо це побачити.
Ми можемо зараз безпосередньо показати нашим глядачам вашу роботу, але ви будете коментувати, Олександре, давайте виводити на екран це відео, а Олександр прокоментує, що саме ми бачимо, тому що ти захоплюєш відео, не завжди розбираєшся в деталях.
Це чуть не то.
Так, це давайте інше відео показувати, яке у нас є.
Ну, коли показали, це мій особистий дрон. Це <laughs>
Чому ж тоді не те? Тоді це саме те. Юлічка, це ваша кохана чи хто це?
Це моя знайома, моя сябровка, яка особисто придбала цей дрон. Вирішили назвати.
Ну, не пані Тихановська, так?
Ні, ні. Пані Тихановська ще далеко, щоб її ім'ям дрон називали.
Ага, і це говорить білорус. Зрозуміло, вистачить часу, про це поговоримо. Тобто цей дрон називаєте Юлічка. Скільки Юлічка задонатила, що назвали її іменем дрон і його призначення? Що він робить?
26 тисяч гривень.
Так.
Цей дрон – це бомбер, 10 дюймів його розмір. А він виконує задачі, аби скидувати подарунки на ворога.
Скільки там вибухівки вага?
А це ми не скажемо.
Ага, ви так.
Достатньо.
Я побачила, як Саша підняв брови. Добре, давайте наступне відео тоді побачимо, і ви його прокоментуєте.
Так.
Ось така жорстка Юлічка за 26 тисяч гривень, але бачите, можливо, і зараз хтось задонатить саме 26 тисяч. Так.
Ось на дану хвилину ми бачимо приклад. Коли ми бачимо в тепло, ми бачимо, є сигнатури. Без тепловізора ми, на жаль, їх не бачимо.
Так.
Далі їх трошечки приближать, і ви побачите, наскільки вони замасковані і наскільки буде складно їх замітити без теплового дрону. Але, на жаль, теплові дрони, ви самі знаєте, що занадто дорогі.
132 тисячі зараз стрімко набирає обертів наш збір для другого інтернаціонального легіону. Українці, які не на війні, ви принаймні зараз можете долучитися грошима. Навіть хлопці з Тайваню воюють за нас, і ми зараз повернемося до того воїна. Ви ще хотіли прокоментувати. Це прям диво відбувається. Реально вам потрібен машинний зір і тепловізори.
Так, без них абсолютно, ми без них абсолютно не видвигаємося, так як у нас, ви самі знаєте, що у нас не дуже приємні ситуації на кордоні, все-таки ДРГ проходить, бувають випадки, коли вони нападають, і навіть передвигатися без теплових дронів ми просто не можемо ні до позиції, ні від позицій, то ми взагалі не можемо працювати без дронів.
Тоді ви будете бачити абсолютно все.
Ну, це наші очі.
Я все одно хочу вас запитати про особливості роботи на півночі. Правильно ви говорите, ДРГ, і ми постійно перепитуємо прикордонну службу і сталевий кордон, загін, як вони там працюють. ДРГ – це основна проблема. Тобто є шматки кордону, де вони взагалі просто ходять як до себе додому, чи весь кордон плюс-мінус він захищений і знову-таки завдяки дронам, на які зараз збираємо?
Наш кордон захищений. Але я вважаю, що стоїть розуміти, що з той сторони теж є нелюди, но які мають певну освіту, які мають досвід. На жаль, яны проходять. Ми їм протидіємо. Ми робимо все, каб такіх західаў было менш. Но мы іх бачым з дронаў, дроны нам памагаюць іх бачыць, і чтобы гэта нечысць не заходила на краіну, на Украіну.
Зрозуміло. Зрозуміло. Я повернуся до того хлопця, який приїхав з Тайваню. Яка у нього мотивація? Чому?
Я хочу, щоб на гэта пытанне адпавіў мой камандыр.
Будь ласка.
Ну, я його знаю з 22-го року. Він до нас прийшов після ситуації з Бучею. Він побачив, що коїлось в Бучі, він не витримав і кинув все. Кинув будинок, кинув сім'ю, кинув абсолютно все і поїхав спасати, ну, допомагати Україні. І на цьому я йому, чесно кажучи, дуже вдячний. І до нас є такі хлопці, котрі їдуть не мотивовані не тим, не заради грошей, не заради там якоїсь там слави чи ще чомусь, і за того, щоб спасати і допомагати українцям.
Другий інтернаціональний легіон і білоруси, зокрема, з якими я спілкувалася і воюють за Україну, вони кажуть, тут питання в тому, якщо вистоїте ви, то ми отримаємо шанс відстояти свою країну.
Так.
Хлопець з Тайваню побачив Бучу. Білоруси, от ви зараз погоджуєтеся з цим. У кого ще яка мотивація в інтернаціональному легіоні? Шановні, але, будь ласка, звертайте увагу не тільки на наші розмови. 200 тисяч – це результат вашого звернення вашої уваги на наш QR-код і на номер картки. Перепишіть її, будь ласка, собі, донатьте хлопцям другому інтернаціональному легіону на дрони, на FPV-дрони, на позашляховики.
Я лічу, што само існаванне інтэрнацыянальнага легіона це есть паказнік таго, што ёсць у свеце добрыя людзі, якія разумеюць, дзе дабро, дзе зло, дзе чорнае, дзе белае. І няма каких-то полутонов. Людзі прынялі рашэнне біцца за незалежнасць, біцца за свабоду, біцца за ўсё то, што ў гэтым свеце добрае. Я лічу так.
Чи є у вас ваші знайомі, які досі перебувають, можливо, на території Росії, лишилися в Білорусі? Наскільки нам можна покладатися на їхній спротив, бодай мінімальний?
Я адкажу так, што тыя сябры, якія лічыліся маімі сябрамі, іх для мяне ўжо не існуе. Я лічу так: либо ты, калі ты супраць агрэсіі, ты тут, а калі ты там, либо ты что-то робіш, либо ты что-то не робіш. На жаль, маі сябры, яны нічога не робяць. Но я хочу вас заверыць, што большая кількасць беларусаў, яна не падтрымуе то, што Расія стала агрэсарам. Яна не падтрымае нічога, што Расія здзейсніла ва Ўкраіне. Яна супраць гэтага. Але, на жаль, рэжым проста завязаў языкі беларусам. На жаль.
Мы верым в то, што збудзецца ўсё добрае.
Але спочатку має перемогти Україна.
Так.
І перемога, зокрема, здобувається тим, на що сьогодні ми ведемо збір. І багато зараз підрозділів у них. Ну, раз у вас позивний механік, я розумію, чому так. Напевне, ви самі збираєте ці дрони. Скільки видів дронів? Ні? Пояснюйте, ви їх лагодите?
Не зовсім. Механік це ще з Майдану. Я ще на Майдані був, я ще з Майдану, в принципі, воюю. Це ще 14-го року.
Так, розкажіть тоді трохи свою історію. Так, і чому ви там стали ще механіком?
Ну, була така баліста римського походження. Ми були конструювали її і тоді боролися проти Беркуту. І з тих пір мене прозвали були механіком. Тобто, ну, люблю конструювати.
Зрозуміло. Конструюєте зараз в вашому підрозділі якісь особливі дрони? Чи всі винаходи, які вже існують, ви використовуєте? І якщо говорити про дрони на війні, ми потребуємо промислових масштабів?
Ми потребуємо промислових масштабів. Чим більше, тим краще, тому що навіть в тій же самій Росії, як смішно і грішно казали, були колись батони, тепер дрони. У нас такого, на жаль, немає. Тобто у нас по більшій частині все робиться з... Самі люди роблять. Самі люди роблять тільки handmade, то по більшій частині.
325 тисяч зібрано на зараз, будь ласка.
Я вважаю то, що Україна і український народ, ми стали єдиним производством дронів. Всі, всі, всі роблять дрони, намагаються вивчати інженерію, намагаються собирати, звонять і спрашивают, що вам надо, как, сколько, чому, давайте, давайте, говорите нам, дайте нам обратную связь. Ми питаємося спілкуватися со всіми, ми вдячні кожному, хто намагається нам допомогти. А, на жаль, кожний дрон – це розходник, коли він на лінії соприкосновення проживе хоча б тиждень, це вже ветеран.
Це вже свято.
Все-таки переважним чином ви працюєте з дронами, чи є також в вашому розпорядженні БПЛА? І знову таки, як це робота на кордоні і конкретно на півночі?
Дрони, любі це дрони БПЛА, це очі війни. Вони нам допомагають нам побачити ворога. Вони нам допомагають нам скоригувати свої дії. А що касається FPV-дронів, ми ими б'ємо ворога. Ми ими б'ємо ворога. Це теж великий розходник, але коли ми втрачаємо FPV-дрон, ми радуємося.
Якщо ви зараз в цей момент, скільки коштує дрон найдешевший? Ви вже озвучили одну суму 26 тисяч гривень, але ми знаємо, що і FPV-дрон це може бути 15-17 тисяч гривень, так?
Цей, який ви бачили, це так само FPV-дрон.
Да, я зрозуміла.
FPV-дрон це велике лего, з якого можна собрати будь-що хочеш.
Хоч так, хоч едак, так?
Абсолютно. А что касается FPV-дронов, от 13 до нескольких тысяч долларов. От 13 тысяч гривен до нескольких тысяч долларов. Что касается разведывательных БПЛА с Ночним баченням, з тепловим баченням. А це з цієї суми йдуть, на жаль, від 200 тисяч гривень, плюс-мінус.
Тобто, я думаю, якщо зараз якась людина задонатить 13 тисяч і напише своє ім'я, то дрон маленький чи великий буде названо її ім'ям. Задонатити більше вам, звичайно, честь і слава, тому що я люблю повторювати фразу, що ти або в ЗСУ, або для ЗСУ. Інших варіантів не буває в цій війні. 365 тисяч ми зібрали на зараз. Нам це мало, хлопці скажуть, але в принципі за це вони вже вдячні однозначно.
Безусловно.
Проте давайте не зменшувати безпосередньо цей темп. Я от вам обом поставлю таке питання. Зараз не критики заради, а заради конструктиву. Ви люди, які бачать війну зсередини, і, можливо, навіть краще, що ви зі сторони дивитеся на те, як влаштована українська армія. Які зміни відбулися в українській армії за 2 роки цієї війни? Яких змін, можливо, і щодо використання безпілотників, і щодо поставлення на облік, тут я питаю як волонтер, армія потребує ще?
Я кажу більш поширено це питання. До 22-го року я навіть не держав в руках зброю, я не служив, я не знав, що це таке. Для мяне гэта было дуже страшно, але я пішов. Я дуже здивувався, що в українській армії уже у 22-му року є такі громадянські штуки, як планирование, делегирование, менеджмент, ставлення командирів було діалог. Що ти можеш, що ти хочеш, давай туди. Зараз війна становиться більш, більш, більш технологічною. Чим більш у нас технологічних приладів, тим <laughs> краще ми можемо виконувати свої бойові задачі. Что касается постановления на облік и так далее, по-всякому може бути. По-всякому. Я вважаю, що це питання не наше як солдатів, а це питання вже штабу, волонтерів, як вони це роблять. Но я знаю, що це поставлено на поток.
Угу. Зрозуміло. Від вас будуть якісь додаток до того, про що ми говоримо?
Чи помінялася армія? Не повірите, я із 2014 року замітив, як дійсно помінялася армія, і дійсно помінялася на краще. Якщо в 2014 році можна було мріяти про дрони, котрі допомагають, то зараз на дану хвилину дійсно, ну, ми вперед продвигаємося за счет іменно дронів, за счет розвитку. І я все-таки бачу Україну вже як більш передову іменно військову армію. Тому що ми вже як 10 років майже воюємо з ворогом і маємо результат, маємо опит.
Ми зараз збираємо на дрони і позашляховики для другого інтернаціонального легіону. Будь ласка, долучайтеся до цього збору. Кілька хвилин ще на нашу розмову. 410 тисяч на зараз зібрано. Це прекрасний і це потужний результат.
Але просимо вас піднатиснути, тому що хоча б з круглою цифрою хлопці мають вийти з ефіру і сказати, ну не даремно приїжджали на 13 хвилин прямого ефіру національного марафону «Єдині новини» з передової. Тобто вас же буквально, я знаю, що ви взяли цей день відпустки, навряд чи вас дивляться зараз ваші побратими. Питання ще одне про Інтернаціональний легіон. З точки зору законодавства і в статусі кого ви тут перебуваєте, я знаю, деякі дуже мріють про український паспорт, а деякі навпаки кажуть, я білорус, я збираюся лишатися білорусом і я хочу потім звільняти свою країну. А ви сам білорус, скажіть, будь ласка, ваше ставлення до громадянства українського?
Меня задоволить мое белорусское гражданство.
Теж так?
Я зараз солдат Збройних сил України. Я підпорядковуюсь головнокомандувачу. Питання громадянства меня сейчас не хвилює. Закінчиться війна, будемо розмовляти. Якщо мені потрібно буде громадянство або другой какой-то документ, мы будем над этим работать.
Тобто ви поставили собі абсолютно такі пріоритети. Ще про хлопців з Інтернаціонального легіону хочу запитати, окрім того, що ми зараз говоримо про дрони, які спеціальності, яких ви потребуєте? Тому що є певний перелік, я подивилася, набір і до Інтернаціонального легіону, оголошений на різних ресурсах. От хто на вагу золота, які чоловіки, з якими руками, з яким фахом?
Ви не повірите, смішно, але, як завжди, не вистачає саперів. Сапери – це важливо, тому що дуже багато вороги ставлять взривчастих вибухових пристроїв, котрі, на жаль, теж немало несуть втрат і для нас. І дрони. Ну, дрони це зараз на дану хвилину йдуть вперед. Самі розвідники, скажімо, нам потребуються, тому що, ну, без хорошого розвідника буде толку мало. І та любі професії, ну, ми любим людям раді.
Будь-яким людям раді.
Так.
На зараз зібрано 435 тисяч. Будь ласка.
Я хотів би добавить, коли ви хочете до нас, приходьте, поговоримо. Коли ви...
Це лунає як погроза.
Ні, приходьте, поговоримо. Чим ви можете бути полезны нам? Коли ваша гражданська професія, вона може бути корисна в нашій справі, давайте. Вас ніхто не відправить туди делать то, що ви не вмієте, не хотите. Є діалог. Вот і все.
По-перше, не відправить, тому що не буде, якщо ви чогось не знаєте, підставляти своє життя і наражати на небезпеку, ставлячи вас, людину без досвіду, на передову.
462 тисячі гривень зібрано на зараз. Я нагадую, що в нашій студії ці 13-15 хвилин були командир взводу розвідки другого інтернаціонального легіону з позивним «Механік». Саша, я вас вітаю. Дуже дякую за вашу роботу.
Дякую.
І також оператор БПЛА групи розвідки другого інтернаціонального легіону ЗСУ «Білорус». Будь ласка, QR-код, номер картки. Ми вас не прискорюємо, але давайте зробимо круглу цифру для хлопців. Позашляховики – це дорого, і це дорожче, ніж FPV-дрони. Давайте допомагати всі разом, тому що або ми з вами в ЗСУ, як хлопці, білоруси, українець, або для ЗСУ. Ми вам дуже дякуємо за вашу службу, дякуємо, що вирвалися з передової.
Дякую.
Ми обіцяємо не підвести, майже 500 тисяч на зараз. Я сподіваюся, все-таки за останні, можливо, 20 хвилин чергування в національному марафоні «Єдині новини» команди телеканалу «Рада» ми зробимо мільйон, а можливо навіть більше.